Україна відзначила особливе свято – двадцять третю річницю Дня Збройних сил. Патріотизм, мужність, стійкість – це завжди були і залишаються головними якостями українських солдат. В цей день українці висловлюють свою повагу солдатам та офіцерам, які на сході країни у важких нелюдських умовах боронять мирне життя, несуть поістину велику місію захисників. Урочисті заходи з нагоди Дня Збройних сил України відбулися й на Херсонщині. Зокрема, у Каховці вітали військовослужбовців мобільного угрупування «Полісся». Патріотичним концертом та теплими словами із двадцять третьою річницею Збройних сил України голова обласної державної адміністрації Андрій Путілов зазначив, що військовослужбовці Херсонщини – гордість не лише всієї області, вони гордість всієї країни. Адже, не шкодуючи власного життя, відстоюють незалежність держави, демонструючи патріотизм та беззаперечну відданість батьківщині.
Самое главное — сделать так, что и народ, и армия были едины. Сегодня приехали сюда труду- и музыкальные коллективы, которые с Херсонской области, которые проводят концерты для наших военнослужащих. Сегодня военнослужащим очень важно уют, именно и внимание со стороны жителей Херсонской области.
За словами Андрія Путілова, у пріоритеті обласної влади довести конкретними справами відданість своїм героям. Зокрема, при облдержадміністрації було відкрито координаційний центр з питань надання допомоги українським військовим, який дасть можливість ще якісніше надавати моральну та матеріальну допомогу солдатам, що захищають незалежність України.
Наша первоочередная задача сегодня — сделать комфорт и уют для наших воен- военных, которые сегодня защищают нашу украинскую землю. Поэтому мы сегодня размещаем военных вдоль границы. В том частности, здесь в Каховке форм- сформирована основная часть военнослужащих, которая сегодня защищает нашу Украину и, в частности, Херсонскую область, которая стоит на границе с Крымом. Сегодня у нас здесь находится общежитие, которое мы сегодня передали с баланса на баланс. Сюда будут заселяться военные. Мы сегодня военным помогаем стройматериалы, э, кон- ск- отсмечиваем именно как- какие стройматериалы нужны, покупаем туда стройматериалы и вместе с военнослужащими проводим там ремонт.
В ході урочистостей, присвячених Дню захисника України, хвилиною мовчання вшанували загиблих героїв під час проведення антитерористичної операції. А єпископ Новокаховський і Генічеський владика Філарет зі сцени помолився за військових, що несуть службу та захищають рідну державу.